Вітаю, друзі, на каналі. Хочу показати, в якому стані зараз у нас фундук щеплений на медвежому горісі. Хочу показати, в якому стані зараз фундук щеплений на медвежий горіх. Це в нас зимова прививка. І рік, так якби, вирощували у теплиці у пакетах. На високому штамбі залишилася ще невелика кількість, це практично саджанці замовлені, його має приїхати клієнт забрати. Ось дивіться, висота прививки шістдесят сантиметрів, прирости в районі по вісімдесят-сімдесят сантиметрів. Ось такі саджанці. Є чуть з меншими приростами. Це в нас є, якщо не помиляюсь, сорт Ямхіл. Так. Е, ось та частина медвежого, е, яка прививка не пішла. Ми так би залишили на зворотній ріст. І цього року будемо пробувати прививати так якби зимове щеплення, але чуть пізніше, десь в районі березня, у теплиці, залежить, яка буде погода. Будемо слідкувати і попробуємо, як він буде себе вести. Плюс залишилося ще в нас фундук щеплений на медвежий горіх. Це є у нас сорт Халле, якщо не помиляюсь. Та, сорт Халле, але низька прививка. Ось дивіться, які прирости місцями. Прирости по пару сантиметрів. Ось бачите, по п'ять-десять сантиметрів. Є ось такий саджанець, висота двадцять, приріст майже два метри. Також залишилась конторта червонолиста. Цей декоративний сорт. Дані саджанці ми поки що не продаємо, будемо залишати. Хочемо зробити невеличкий експеримент. Це пізніше поговоримо по, про даний сорт. Ось також халле. Це все на низькому штамбі залишилось буквально декілька штук. Будемо залишати на дорощування або, якщо буде бракувати, то буду висаджувати у відкритий ґрунт на одну із ділянок. Це в нас сорт каталонський. Ось бачите, які прирости. І сорт барселонський. Також прирости невеличкі. Такі саджанці лише на дорощування. Або, як кажуть собі, ось дивіться, висота прививки метр, але бачите, які прирости дав невеличкі. Також замітив, ось ці прирости також багато в чому залежить від того, як зростається ця підщепа з прищепою. Оцю прививку я точно пам'ятаю, я її розмотував найпершою. І такі прирости були, і такі прирости залишились. Переважно ті саджанці, які я розмотував під е, ось цю прививку чуть пізніше, дали кращі прирости. А тут за рахунок того, що калус ще добре не сформувався, чуть-чуть місцями почав та якби як називається, підсихати, і прирости зупинилися. Так що з, о, з, на рахунок з, з цього знімання обв'язки треба трохи ще, як то кажуть, попрацювати. Хоча зрослося до кінця сезону просто бомба. Ось дивіться, повністю по всій території калус залив просто бомба. Ну нічого, саджанці непогані, лише треба їх ще доростити. Ось дивіться, який калус, просто шикарний. Це залишилась невелика кількість, буквально десь сто саджанців з закритою кореневою. І на полі ще залишилось в районі двохсот саджанців з відкритою кореневою. Також фундук щеплений на медвежий горіх. Оці всі саджанці, що ми вже собі від, відрахували, це вони вже підуть на посадку на одну із ділянок. Це на саджанці на низькому штамбі з досить малими приростами. Хоча є і саджанці з хорошими приростами, але плюс-мінус ось такого плану. Для того, щоб їх не кидати на дорощування, вирішили посадити собі вже на постійне місце. Як бачите, основна частина вже практично з сережками. Також більш ніж впевнений, що на кожному гілці є квіткові бруньки. Але нам основне зараз посадити і щоб вони вкорінилися і дали хоча б хороші прирости, щоб в подальшому можна було їх з них формувати. Сорти, які ми будемо висаджувати, це у нас каталонський, барселонський. І якщо не помиляюсь, будемо давати запилювач Халли і Косфорд. Це, що в нас є. Це в нас буде на тридцять сотих ділянки, а остальну, остальний е, також ще, якщо не помиляюсь, там переміжку деякі сорти, якісь підписані, якісь не підписані, я точно не пам'ятаю. Будемо один ряд давати всі сорти, які в нас є, щоб в подальшому дивитися, як вони будуть себе поводити на постійному місці. Але на наступній ділянці то ми вже будемо давати основний напрямок, це американці і італійці. Ось такі, ось такі саджанці будемо висаджувати. Це все закрита коренева система. Високий штамб, хороший прирост, хоча при посадці ось такого саджанця вже є сформований штамб, і необхідно буде лише обрізати до двадцяти сантиметрів і ось цих бокових бруньок формувати вже другий ярус скелетних гілок. Хороший саджанець. А ось такого саджанця, де є один приріст, тут необхідно обрізати наполовину і за рік часу виростити розгалуження, щоб формувати вже в подальшому перший ярус скелетних гілок. На ось цих саджанцях вже, грубо кажучи, перший ярус скелетних гілок закладений.
На цьому вже треба це все формувати самостійно. Ось такий результат. Так що, друзі, якщо якісь питання є по зимовій прививці, задавайте, будемо робити прививку і тоді постараємося відповісти на ті питання, які вас цікавлять найбільше. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, до зустрічі.